Вітаю наших діток з центру опіки сиріт тут на Святоюрській горі. Великою приємністю і радістю, коли діти приходять прославляти колядкою новонародженого Ісуса Христа. Дітки, чи вам є холодно? Ні і так, правда? А чому холодно? Бо зима, бо є сніг. Але уявімо собі наших ровесників на сході нашої України, які, можливо, не мають дому, світла і тепла. Їм також є дуже холодно. Ми ще маємо привілей повернутися до наших домівок, зігріватися. Тому ми завдячуємо те, що маємо тут нашим захисникам. Їм велике спасибі. Разом до Вифлеємських ясел приносимо їхні потреби, їхній біль, їхню мужність, а нашу вдячність їм за все, що вони для нас роблять. В Вифлеємській яскині також не було світло, було темно, але зірка, Вифлеємська зірка повела пастушків саме туди. І присутність пастушків біля Ісуса Христа його зігрівала. Також підійшли мудреці, які що принесли Ісусові Христові? Що принесли мудреці ті царі? Дари, правда? Те, що мали, те, що збирали в своєму житті. І як приємно, що ви сьогодні тут разом ділилися тими дарами, мандаринками, солодощами. І через це, через ту вашу поставу, світ вже стає кращим. А ми в наших дітей вчимося, тому що Ісус Христос також, як дитятко, прийшов у Вифлеємі на світ, і Він народився як біженець в чужій стороні, але це не завадило йому заволодіти цілим світом, бути господарем цього світу. І ми йому поклоняємося не з обов'язку прославляємо, а з великої поваги, бо Він є наш ровесник, наш брат, але водночас наш Бог. Бажаю всім благословенних різдвяних свят. Христос рождається!
Славімо Його!
Христос рождається!
Славімо Його!
Христос рождається!
Славімо Його!